Бібліотеки.
Що є різні уподобання в когось як, то є різні і автори, які можуть їх задовільнити. Якщо для дітей Міла Рудик діти читають, Муні Вітчер діти читають, Паоліні діти читають, новеньке, гарненьке, цікавеньке. Для молодших це є серія «Сучасна дитяча проза», надзвичайно цікава, надзвичайно багато авторів, в тому числі дуже багато львівських письменників для дітей, що діти читають, вони дуже цікаво, доступно, гарно пишуть. Воно поєднано і сучасність, і фентезі, і казка, от таке, як то кажуть, коктейль, мікс, і то дуже гарно для дітей йде. Якщо середній шкільний вік, то я назвала, ну і старші це вже є уподобання більш такі різноманітні. Дуже гарно читають Олександра Пономаренка, восьмий-дев'ятий клас. Він надзвичайно цікаво пише, київський письменник. Дуже цікаво зараз нова письменниця Лада Лузіна. Так само я сама її з задоволенням прочитала і зараз читаю останню її книжку. Гарно вона її читають. Ну і, звичайно, що наше юнацтво, от восьмий-дев'ятий клас, ну і далі, всі в захваті від Стефані Майер, сага «Сутінки», «Молодий місяць» і, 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 і так далі. У нас є всі чотири книжки, то ми їх, можна сказати, за, на чергу, тому що всі хочуть їх почитати. Старший шкільний вік дуже Шкляра читає. У нас є дві книжечки залишені «Чорний ворон», його заберуть, і от зараз ми одержали ключ, так само вже питають, чи нема, чи буде, і вони хочуть то читати.
Це саме
Діти хочуть читати, то є переважно фентезі і то є сучасні автори. Класику то вже так, то є шкільна програма, то є обов'язково, вони мусять читати, але для себе вони хочуть от саме ті літературні течії. І якщо їм того не дати, якщо їм того не показати, ми втратимо читача як маленького, так і потім великого. Багато дітей приходить з дідусями, з батьками до нас, з мамами читати, вибирати книжечки. І навіть з нянями до нас діти приходять, особливо в літі, що батьки на роботі, вони дитині наймають няню, приходять з нянями читати. І ті, що до нас приходять, завжди знають, де ми знаходимося, знають трошки наші фонди, читають. Ми їх запрошуємо далі бути нашими читачами, відкривати для себе всі нові видання, які буде, якими буде поповнюватися наша бібліотека. А ті, хто ще не був у нас в бібліотеці, я запрошую прийти до нас, відкрити для себе чудовий світ під назвою «Бібліотека», поринути в її чарівні книжки, пригоди, вірші, казки, оповідання, фентезі і відкрити для себе безмежний світ за обкладинкою.
Я звертаюся до всіх людей, що мені здається, що хто б не було, чи комп'ютери, чи телевізори, чи інтернет, книжку ніхто не замінить. Взяти нині електронну книжку прочитати і чи таку, то є задоволення просто від тої книжки, ти читаєш, ти багато знаєш, тобі сторінка за сторінкою ти перегортаєш, ти хочеш ще знати, ще знати, цікавого багато. Бо Що тримати в руках книжку, то не, не натиснути кнопку і дивитися в комп'ютер. І то є дуже велике значення. А хто того не зрозумів з дитинства, я не знаю, чи йому можна вже привити в такому дорослому віці. Але, як кажу, кожен йде на роботу. Все одно і кожна робота починається, навіть ту заяву, як він приходить на роботу, він мусить написати заяву. Йому треба сформулювати своє бачення, що, чого він йде на ту роботу, як то, і треба розмовляти. Ще в нас таке, ну, є в нас, якщо йдуть на програмісти, то вони тільки комп'ютером, а є в нас такі ще всі організації, що треба ще спілкуватися. І найбільше то буде, хто любить читати книжку, йому завжди допоможе то в спілкуванні на роботі, вдома, в сім'ї. І так якби не було, що би ми так само свою культуру треба підносити і читати, починати з книжки, мені здається.